шістнадцятого липня у ліцеї номер чотири Могилева-Подільського стартував чемпіонат України з шахів серед юнаків та дівчат до двадцяти років. Для участі у чемпіонаті попередньо зареєструвалися понад сорок п'ять учасників з різних регіонів України.
Турнір офіційний, це те, що Мінмолодьспорт називає четвертим рангом, найвищим рангом, який проводиться в Україні. Це велика честь. На сьогоднішній, от буквально момент, що ми говоримо, це було чотирнадцять областей України. Приїхали із Нікополя, скільки я пам'ятаю, Львова, Івано-Франківськ, Хмельницьк, Східна Україна теж представлена, це вже говорив Харків, Тернопіль, центральні області, ці практично всі тут є.
Це дуже важлива подія для нашого міста, адже турнір такого рівня проводиться вперше. Такий крутий турнір і в нашому місті, наскільки це важливо.
Це дійсно це чемпіонат України. Ми все розуміємо. Це досягнення наших шахістів, це досягнення нашого місця, нашої громади. Тому нам дуже приємно, що е, такий турнір проходить дійсно в нашому місті.
А що можете побажати учасникам?
Тільки перемоги. Якщо вони поставлять мету, вони досягнуть тут досить гарних результатів.
Міська влада посприяла, аби організація турніру відповідала його високому статусу. Відкрив урочисту частину змагань міський голова Геннадій Глухманюк, який щиро привітав учасників чемпіонату.
Я радий вітати всіх учасників і вболівальників чемпіонату України з шахів. Наша громада пишається тим, що змагання такого високого рівня проходять в нашому місті. І Могилів-Подільська міська рада зробила все для того, щоб наші гості почувалися тут зручно і комфортно і залишили за собою яскраві враження.
Серед гостей був присутній народний депутат Геннадій Вацак, який привітав учасників турніру та побажав шахістам гарних досягнень, перемог, нічого не боятися та йти лише вперед.
Я хочу сказати, те, що ви займаєтеся шахами, це вже досягнення. Це високоінтелектуальний вид спорту. Ви знаєте, його зайняти тяжко чимось. Бо це дійсно це не просто ігра, це стратегія на все життя. Ви зможете використовувати завжди цю ігру. Я вам кажу з собственного досвіду, я це знаю.
Не обійшлося без музичних подарунків для учасників турніру. Танцювальні колективи Могилева-Подільського підготували чудові номери в знак своєї підтримки. Як стало відомо, серед учасників шахового турніру є іменинниця Катерина Дубінська з Києва. Саме сьогодні їй виповнилось двадцять років. Міський голова Геннадій Глухманюк разом з народним депутатом Геннадієм Вацаком привітали дівчину та подарували шаховий тортик.
Я від себе особисто, Анатолійовича і від всієї Могилів-Подільської громади
Медіагрупа «ВІДА» також приєднується до привітань. Очікували ви таке день народження?
Ні, не очікувала. Я взагалі не знала, що буду брати участь у чемпіонаті України, тому вирішила це в останній момент. От, тому для мене це досить незвично. Хочеться на день народження виграти першу партію, тому я зроблю якби все можливе, щоб виграти.
Спортсмени змагаються у трьох дисциплінах – класичні шахи, швидка гра та бліц. Класичні та швидкі шахи гратимуть за швейцарською системою у дев'ять турів. Бліц за швейцарською системою в одинадцять турів. У вас є хвилювання?
Ну, перед любими змаганнями у мене є хвилювання, так у любого спортсмена, тому й, звісно, що є.
Що вам потрібно для того, щоб заспокоїтися і рванути до перемоги?
Думаю, щоб е, тримати себе під контролем і сконцентруватися.
В турнірі такого масштабу ви приймаєте участь вперше?
Ні, я приймаю участь в такому турнірі, мабуть, вже раз восьмий, десятий.
А що потрібно для перемоги?
Ну, потрібно спочатку мати добру фізичну підготовку, психічну підготовку, вміти віддихати правильно. Також, е, я думаю, менше сидіти в гаджетах, бо це відволікає. Ну і просто бути впевненим у собі, вірити в свої сили.
Шахи – одна з найпоширеніших спортивних ігор сучасності. Головною умовою шахістів є концентрація уваги, вміння долати труднощі та планувати власні дії, логічно мислити. Це нелегкий вид спорту, адже щоб досягти результатів, учасникам потрібно займатися по вісім годин щодня.
Шахи надзвичайно важка гра. Дуже багато років потрібно займатися, щоб досягти певного рівня. В першу чергу треба любити цю, цей вид спорту, бути працездатним, мати гарного тренера і не лінитись працювати, займатися кожен день, бажано кожен день, і тоді буде результат.
Турнір триватиме впродовж тижня і завершиться двадцять третього липня, коли будуть визначені переможці у номінаціях «Класичні і швидкі шахи» та «Бліц». ВІДА обов'язково буде слідкувати за рейтинговою таблицею турніру та повідомить імена переможців.